Друзі, всіх вітаю! Сьогодні тільки 30 грудня, завітала подивитися на знижки. Різдвяних знижок поки що немає. Зовсім повибирали все це, що було до Нового року. Повністю все прибрано. Але ось тут бачу диковинки, цікавинки. Коврик на стіл під чашки із шкірзамінника. Якщо взяти дві такі заготовки, то можна зробити сумку. Ось такі кольори: коричневий, чорний. Ось така форма овал, яйцеподобна форма. Досить таки цікава, але ціна 3,50. І ось такі прямокутники. Досить таки цікаво. Ще ось тут у відділі для дому ось такі фетрові серветки. Досить таки приємно чаювати за таким столом. Ми з вами сюди ніколи не заходимо, тому що немає часу. Але ось саме зараз, коли різдвяно-новорічні свята, можна подивитися, що тут такого є. Рушнички 3,52 штуки. Це такі невеличкі знижки. Що гарного в їхніх рушниках, вони склад, це склад 70% бавовна. Вони дуже приємні на дотик. Ось тут по 6 євро є такий самий склад. Різні доріжки на стіл для сервірування 33 на 120. Скатертини можуть бути як з клейонки, так і тканеві. Не обов'язково льняні. Такий склад, щоб було гарно прати. Бавовна, трохи льну і поліестер. Тут у нас чашечки, посуд. Зверніть увагу, вони полюбляють мінімалізм, і у них зазвичай весь посуд чистий, без будь-яких розмальовок. Хоча є і ось такі. Для тих, хто полюбляє, для діток ось такі гарні кухолі. Досить такі яскраві. Ось така полуниця. Гарна. Якщо хочете зробити приємно своїм близьким. Ми прямуємо далі. Подивимось, що ще можна зустріти.
Серветки. Це для того, щоб зручно себе почувати, щоб хазяйки менше прибирати. Вони, до речі, полюбляють все одноразове для того, щоб відсвяткували, вибросили і все. Менше роботи хазяйки. Ось такий різноманітний посуд, всілякі пристосування, крошити салати, будь-що. Ось така мені штучка потрібна на варенички малесенька. Вона коштує 6 євро, а велика 10. Порівняйте цю красу. Ось така гарнюня. Досить таки немало, 6 євро. Прямуємо вперед, подивимось текстиль. Всілякі подушки. Ось така новорічна постіль. 100% вовна. Мінус 70%. Була і так недорого 17. І ще мінус 70. Це досить гарно. Мінус 50 це 8 і ще мінус 20. Мінус 3 євро. 5 євро ось така. Комусь на подарунок, на Новий рік. І тут ще йде ось тут наволочка і пододіяльник. Різноманітні серветки на стол. Ось тут є всілякі контейнери для зберігання. А також ось такі дзеркало в гарній рамі. Всілякі полички, різні дзеркала бувають. Ось такі годинники досить специфічні. Коли ми ніколи не дивимось і спеціально не ходимо, то для нас це диковинка. Від простих до ось таких гарних кухонних годинників. Різноманітні коврики. Оскільки у фінів завжди морози, зараз вже мінус 15 і випав сніжок. Ось такі дуже популярні з хутро. Всілякі коврики.
Від великих до маленьких, до середніх, а також наволочки на подушку. І ось такі малесенькі, що можна покласти десь ось такі кружалець. Досить такі маленькі, як тарілка велика розміром. І будете мати комфорт і уют, і затишок. Всілякі коври. Ось ця фірма, ми з вами вже з нею знайомились. Це місцева фірма дуже високої якості. 70 євро основна ціна, зараз мінус 50%, але не на всі товари. Фіни дуже полюбляють своє, воно якісне. Що б там не сталося, тільки якісні товари попадають на прилавок. А ми з вами потихеньку продвигаємось до ниток. Ось тут плед, досить таки гарний. Його можна подарувати, якщо що. Дивимо поліестер. Хоч він і красивий такий в осінніх кольорах, але він поліестер. Звісно, теплий, але краще, щоб була натуральна нитка. Тут у нас всілякі рушнички. Гарним є те, що вони роблять знижки на рушнички. Це відбувається: бери дві і плати щось так, ніби за півтори. Ось сьогодні ось так 6,09 і ось така за 3 зелена. 50 на 70. Ось також тут з оленями новорічне. Також бавовна, кошенята, олені. Для діток хто що полюбляє. Тут у нас нитки. Зазвичай оновлюється асортимент постійно, але велике оновлення буває осінню та весною.
А постійно додають щось таке маленьке, невеличке. Якщо щось потрібно, треба ходити і дивитися. Ось така цікавенька пряжа меланж. Меланж – це коли нитка складається з світлого та темного тону. Зазвичай білий і сірий, а тут ось такий меланж голубенький, а також блакитний та рожевий. Досить симпатично для тих, хто полюбляє. Багато ниток для шкарпеток, а також для дитячих виробів. Ось це, з чого наші дівчата полюбляють в'язати іграшки. Воно коштує 6 євро, така нитка. І скільки буде так іграшка коштувати? Є ось такі пусті полиці, вже порозбирали. Якщо, наприклад, йти в гості до бабусі, то можна взяти їй ось таких, наприклад, ниток, і вона буде цілком задоволена. Тому що це натуральна пряжа. Друзі, махер, я вам розповідала, з чого махер. Із підшерстка якоїсь лами або кози, і він цілком реально, що він натуральний. І ще основа в нього нитка поліестер. І ось цей махер, це 60 махер і 40 вілла. Натуральний шерстяний. Ось така знижечка. Дві штуки 3 євро, а ось якщо вам треба більше, то, мабуть, вона буде за ціною однією. Якщо ви, наприклад, мріяли, що візьмете після свят щось дешевше, то його може не бути, тому що розкупили. Можна бачити, що деякі товари просто пусті полки. Те, що саме полюбляють люди на свята. Ось це залишки. Засоби для сауни вони дуже полюбляють, всілякі простирадла і все таке інше. Ось ці ковдри досить дорогі, 32 євро. Вони з котону внутрі. Ось такі ціни. 260 сантиметрів на 260 квадратно. Хозтовари йти не будемо.
Будемо шукати щось цікавеньке в дитячому, а також косметика. Достатньо багато продавчинь. Вони розкладають, мабуть, новий товар. Основні знижки будуть розпочинатися після Нового року, десь з 15 січня. Я вже прямую мимо продуктів. Ось тут варення малини для тих, хто полюбляє взимку чаювати. Подивіться, друзі, скільки коштує натуральна кава. Для того, щоб не виникало питань, чому воно все таке дороге. Фіни полюбляють оброблювати зерна кави самі на своїх підприємствах, закупають тільки сир'йо. І саме так воно у них дуже якісне, тому що вони роблять це для себе. Якщо ви запропонуєте випити чашечку кави будь-якому гостю, то ви обов'язково будете на висоті. Досить багато було ось таких наборчиків для подарунків, для того, щоб не думати, що подарувати. Ось так купив наборчик та подарував. Досить вони зручні, але треба ще вгадати з тим, що полюбляють ваші друзі, або ті, для кого ви це купуєте. Такий гарний закуточок, де все для жіночої краси, починаючи з зачіски і продовжуючи обличчя та все таке інше. Можете подивитися асортимент. Досить таки крутий. Все в наявності. Будь-яке, що ви собі шукали, можна тут віднайти. Коли погода дуже холодна, то нема сенсу робити зачіску, шапку і можна йти. Але жінки все одно полюбляють якісь такі цікавинки, що допомагають нам бути гарними. Всілякі бігуді. Досить великий супермаркет, тут все є, але він такий більше хозтовари. Ось червоні ціннички.
Ось це, друзі, полиця, коли покупці відкривають, то, що не можна робити, відкривають якийсь товар і пробують його. І ось на цій полиці можна купити будь-що, мінус 50%, навіть дорогі бренди. Звісно, воно ніяк не приносить радість, але якщо вам треба щось, наприклад, підфарбувати для ногтів або щось таке, то воно може знадобитися. Я зазвичай тут щось обираю для хендмейду, що мені треба щось замалювати, наприклад, лак для ногтів. Можна купити за 70 копійок центів. Всілякі ось дорогі, все зі знижкою. Хтось відкрив і товар вже не рахується новим. Подивимося, що саме є. Який новорічний асортимент. Асортимент такий, щоб вам було вдома зручно, або по морозу біжати в гості до когось. Ось такі гарні 30 євро, дуже тоненька, але тепла. З переработаного матеріалу ось цей значок. 30 євро досить таки дорого, але виглядає вона оригінально. Ще є ось такі кольори, а також різні розміри, мабуть, тільки привезли. Всілякий трикотаж, зимові малюнки. Якщо ви застали з минулого року, то вам така кофточка може обійтись мінус 70. Всілякі джинси. Ціни різні. Написано мінус 50%. Светрики. Не дивуйтесь, якщо колір вам не сподобається, але ціна досить таки приємна. Вже є мінус 50%, новорічне ось таке все, те, що виблискує. Нашиваю для всіх, щоб всім вистачило. І ось Різдво завершилось і можна вже брати мінус 50% для того, щоб один раз вдягнути. Ось 2XL, міні-спідничка, 10 євро. Щось таке все темне.
Які можуть бути шапки на півночі? Тільки такі, щоб зігрівали, краси ніякої, а також в магазині вони не містять вовни. Це погано. Звісно, я можу помилятися, але бажано, щоб була вовна. Вовни немає. Зараз подивимось, що це таке є. Ось він. Поліестер, поліестер, еластан. Чи воно зігріє? Але вони досить таки теплі. Принаймні колючі. Ось такі гарні. Ось цей значок з вовною. Тут також може бути 10% вовни. Це каже про те, що краще самому вив'язувати. Для цього в них продають нитки. Ось такі, друзі, вілла. Вілла по-фінськи це вовна. Всілякі перчаточки. Шарфи також акрил, але вони широкі, такі, як зараз в моді, і довгі. Можна обмотатися декілька разів. Ось такі будь-які клітина. Вже з осені вони завозять ось такі термобілизна. Подивимось, скільки вона коштує. 20 євро коштує. Ось такі домашні капці для малят. Вони ніби шкарпетки, ніби капці. 5 євро, також знижка мінус 50%. І ось такі футболочки. Ось цей бегемотик Мумі, він національний герой, найулюбленіший мультик. Для діток його штампують на всілякі чашки. Шкарпеточки, як подарункові, так і різні прості. Ось тут відділ домашніх комбінезонів мохнатих. 10 євро, ось такий новорічний. Для тих, хто полюбляє, можуть бути дуже гарні. Вони ось в такому чехлі йдуть, рюкзачку. Поруч тут купальники, якщо вам знадобиться, наприклад, в басейн.
Ось тут дорога білизна. Чоловічий відділ, саме менш продаваємий. Куртки мінус 30. Іноді можна віднайти якусь гарну річ. Гарна річ, я маю на увазі ось такий за 50 євро. Натуральна вовна. 50 євро. 100% меринос вілла, меріно вілла. Дуже гарний. Він приємний на дотик і ніколи не скаже, що тут він не колючий. Це саме такий виріб, що приємно зустріти. Колір асфальт, а також чорний. А тут поруч светрики без горловинки. Вони також Меріно Вілла. Ось вона овічка. Ці вже бордові, кольору чері. Зазвичай для чоловіків мало що такого гарного, їм треба практично, особливо коли вони взимку працюють на вулиці і їм треба щось тепле. Саме тому вся тканина вітронепродуваєма, від дощу, дощик стікає, але, звісно, вона не дихає. Всілякі куртки, ось такі комбінезони. Ось так ми з вами, друзі, пробіглися, подивились. І зараз ще будемо йти в наступний супермаркет, гіпермаркет великий, ще подивимось там. Друзі, смертельний номер. Приміряємо сапожки на півночі, де сніга по пояс.
Rantaa.
Otetaan kuva.